Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Зараз до нас має приїхати трактор орать город. Тому ми тут підготавлюємо все. Подивимось, що нам тут мішає. Може, якісь гілячки. Дідушка вже підрізав. Думаю, що це за купа така? А це гриби. Ух ти! А що ж це за гриби? Це таке, як підвишні, чи я навіть не знаю, що це за гриби. На кінці города. І ось ще є. Ну, я не знаю, ми таке не їмо. Те, що не знаємо, те не трогаємо. Приїхав до нас трактор орать город. Всі задоволені, дідушка побіг показувати, куди. Напутствіє, що нам треба.
Ох, машина приїхала.
Глибоченько йде. Ну, м'якіше буде. Є картошка в рівчаку? Нема? Значить, гарно вибирали. Ось так гарно. Зараз ще заїде на другий кусочок города трактор. Останній рядочок.
Сильно глиб. Ока, боже.
Все, ми це загорнемо канавку і все.
Якщо впаде, то й там і виїде отам.
Все нормально.
Воду будемо шукати.
Та тут же ж. І тут, де в нас гарно росте картошечка, ми цей кусочок також оремо.
Ну, як уже нам зробили город, бігом ідемо садить. Цибулю, часник на зиму. Да? <laughs> Дедушка.
Будемо пробувати оці катакомби загортати.
Щас щось потрошки.
Ще такого не було це тут. Погром.
Все буде добре. Вже ми зробили рядочки і вдвох з дідушкою садимо цибульку. Помощників нема, всі в школі, а ми скоренько. Ну, у нас її небагато. А після цибульки ми посадимо зразу чесничок.
П'ять цибулин,
Бабушка Надя наша лущить часник. Ну, я трошки познімала, а тепер буду допомагати садити.
п'ять цибулин і три часничини. Ну що, бабулька, давай, твоя черга. Дід цибулю, а ти часничок.
Часничок.
І так буде вже на весну щось трохи до салини, да?
Да. Перший раз. Да?
Без внуків? Ну то що ж ти, в школі, на вихідні тільки виорали, але так, пауза, ото дві рисочки.
Можеш на красну нажати. Ми їдемо по гриби. Нас Дениска везе по гриби. В лісу гарно. У нас ось такий ліс маленький. Зараз щось, може, назбираємо. Кірочка. Їдемо трьох. Денис знайшов грибочки гарні. Ось о, які
Молоденькі.
молоденькі. Ось около нього які молоденькі. Молодець. Ой, які красавці молоденькі.
Соєдинилися.
Угу.
Дивіться, скільки насобирали.
Уже є. Кирюша, а ну покажи, що знайшла. Ой, який молоденький. Боже, який гарний золотий.
А ти присядь. Що ти ж?
З грибом, да? О!
Це синя ножка, а це рижик, а це синя ножка,
А другу рижика візьми.
І маслюки, да?
а це маслята.
За малим. <laughs> Денис, ти що мене лякаєш?
А ти що, думала, трубу заліз?
Думаю, заїде у цей, <laughs> в хату.
Ти мила ти лопату?
Ми вже вправились по господарству. Сьогодні, мабуть, затопимо буржуєчку, тому що сьогодні був приморозок. Що тут наші маленькі? Маленькі під лампою і на купці. Значить, їм холодно, треба затоплювати буржуйку. В нас і вікна відкриті, тому трошки провітрили і будемо зараз затоплювати. В сараї в нас показує п'ятнадцять градусів. Тут у нас драка. Свинка обіжає кабанчика, нашого піратика. Сама хоче покачатися у чистій тирсі, а йому не дає. Ох уж і вредна, ох і ж уже задирака. Думала її на свиноматку оставить, але, мабуть, ні, бо це вона нам дасть прикурити аж. Тільки хочеш зайти у клітку, вона хоче вийти. Да? Ох і вредна. Ох і вреднина. Ну. <laughs> Тут зараз у нас прийшло время цим поросятам, цим свиням уже е, повторить від глистів препарати. Ось альбендазол, тут великі дози. Зараз ми його, якраз в них кормушка пуста, вони все виїли і ми їм зараз наколотимо це. Тут у нас їх е, сім штук. І беремо порошок, ми взяли на шістсот кілограм ваги живої. Тому зараз ми наколотимо.
Ось наготовили ми відро корму. І зараз замішаємо. Цей великий пакет на півтони веса. І ще ось маленький на сто кілограм.
Це слабо розрізав.
Маленьку зробив.
Як я хожу,
І ще одна.
підожди. Такий кульок великий, а його наче й нема.
Ну, на, розраховано на сто кілограм. У нас же немає, щоб два по п'ятсот весу такого. Зараз зробимо повторочку їм. І хай ростуть. І вже до забоя ми їм нічого не даємо більше, тільки годуємо.
Ну це залазить, вони, блядь, не дадуть. Е, алілуя. Листочків нема.
Нема кому зібрати.
Так, оце вилизать усе, поняли?
І як уже вони це все з'їдять, аж тоді ми їм досипемо повне корице дерті.
О, бачиш? А воду ти ділала?
Ні ще.
Підвижимо.
Сьогодні ми додивилися, що у нас закінчилась страховка на машину. А вона зараз коштує, мабуть, капець. Так як ми їздимо дуже часто, тому треба срочно її зробити.
Не знаю.
А ми вже два дні страховки. Ну, ми не їздимо, да? Ми просто ми не виїжджали, просто прострочили два дні.
Ми нікуди не виїжджали.
Їдемо в місто. Ми ще купили ось таку лампочку гріть. сто, ну, майже сто вісімдесят гривень. Гріть поросяток, щоб була запасна. Якщо лопне чи згорить, то щоб можна було замінити.
Така осінь на дворі. Ми вже справились, їдемо додому. Листя де нема вже, да?
Мундірка кипить, будемо з рибкою мундірочку кушати.
Що ти? Да, да.
Вже кипить там.
Бабушка Надя поставила мундірку. Ми купили рибки. Будемо вечерять рибкою. Зараз ми заїдемо на нову пошту. Це тут наша громада. Ой, шкільний автобус. Це зараз наших додому має вести автобус. Може, їх забрати? Привіт, привіт, Назарчик, кажи. Махає Назар.